Всім привітки! Давайте зробимо розпаковочку, що мені подарували вчора на Різдво. Перше, це у нас дві тапалапки. Ось така у нас запакована. Підсвічує, мабуть. Зараз трішки зменшу. Я зменшила яскравість, ось вже, думаю, не відсвічує. Зараз. Ось така. З блискітками, з блискітками. І ось така вже розпакована. Теж з блискітками і з пончиками. Класно. Зараз покажу її поближче вам. Гарно, гарно, вообще. Клас. Далі другий в мене подаруночок. Це зараз воно. Тут. Це ось такі таке печиво. Дуже класно. Тут горішки. Тут таке імбирне печиво. Чи як воно називається. Ну, тут щось таке. А тут в, в іншому пакетику така, такий типу пиріжечок із цукровою пудрою. Ось так. Далі книжка. Така. Готель Фламінго, карнавальна витівка. На ось тут написано. На бульварі тварин, на бульварі тварин карнавал. І готель Фламінго теж ладен приєднатися до вечірки. Однак юна Ганна та її команда змушені припинити підготовку, коли в них оселя... оселяються нічні тварини. Найкрутіший рок-гурт на планеті. Чи зможе Ганна е, догодити кожному гостю і водночас затьмарити всіх своїм виступом на карнавалі? Ось це нічні тварини. Вау. Мені здається, книжка дуже прикольна. Тут ще, до речі, є десь загадка така. Прикольно. Спробуй знайти мене на сторінках цієї історії. Ось. Далі у нас теж дуже прикольно. Та-да-да-дам! Тут у нас із самого крутого це ось такий Санта-Клаус і жилетки від Рошен, Меркулики. А далі тут ще такі кексики, як ось такий льодяник. І такі всякі.
Цукерки. І далі буде саме круте. Тут у нас така коробка, на якій написано з новорічними святами. Відкриваємо. Клас. Дивіться, тут у нас є ось таке яйце. дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік змії. Ось, от ще замочок такий. Відкриваємо. Що тут всередині? Тут всередині ще цукерки. Клас. Ось таке дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік змії, я вже казала. Є така змія. Ложка на шию. Клас. Боже, яка незручно. А, до речі, дивіться, що тут ще можна зробити. Тут воно таке загнуте, можна його ось так зафіксувати. Таке. <laughs> Класно. Ось я зараз вам ще все покажу, як воно виглядає все разом. Ось так це виглядає все разом. До нових зустрічей. Па-па-па-па!